Добровольчий батальйон Національної гвардії імені Кульчицького сьогодні відзначає свою річницю з дня створення. Секретар РНБО Олександр Турчинов, перший заступник голови Верховної Ради України Андрій Парубій та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков привітали бійців.
Батальйон пройшов справжній бойовий шлях. І там, де було найважче, там, де було найнебезпечніше, там воював батальйон Кульчицького, там воювали ви. І саме тому Батьківщина високо оцінює ваш подвиг. Подвиг тих, хто своїм життям, своїм здоров'ям, своєю кров'ю зупинив ворога і захистив Україну.
Арсен Аваков зазначив, батальйон створений із добровольців і наразі є одним із найкращих підрозділів Нацгвардії.
Важно то, что прошел год, и мы все горды тем, что первый резервный батальон, второй резервный батальон, теперь батальон Кульчицкого — одно из лучших боевых соединений Национальной гвардии. Да, пусть не регулярное. Да, мы называем этот батальон батальоном добровольцев. Но это одна из лучших боевых частей нашей Национальной гвардии. И мы этим горды.
Державні та відомчі нагороди вручили бійцям. Цього дня хвилиною мовчання згадали і тих бойових побратимів, які загинули, захищаючи країну. Продавали по селах одяг, а насправді видивлялися майбутню жертву. За такою схемою діяли закарпатські гастролери. Зазвичай обирали самотніх пенсіонерів.
Ми спали, а вони зайшли, та дідо спав от стінку, а я так, із краю. І нараз став ножа такого великого витяг, і нараз став питати, де гроші, та де гроші, та де гроші. Ка у нас нема грошей.
Почувши відмову, нападники побили господарів, забрали 12 тисяч гривень і втекли. У такий спосіб зловмисники скоїли 5 розбоїв.
По крупинках нам вдалося відслідкувати і задокументувати 5 злочинців, 5 учасників цієї групи. Всі ці злочинці – мешканці інших областей, гастролери, які на даний час проживали у Закарпатті, частина з них судима.
Правоохоронці вилучили у гастролерів поцуплені гроші беззахисних пенсіонерів, які вони ще не встигли витратити.
На даний час ці особи арештовані судом, їм оголошено підозру. Речові докази із 5 розбійних нападів вилучені.
Перевіряються ці особи на вчинення аналогічних злочинів та інших злочинів як на території Закарпатської області, так і по території всієї нашої держави.
За розбої зловмисникам загрожує 12 років тюрми з конфіскацією майна. Заробляв за рахунок неповнолітніх. 28-річний запорізький сутенер організував бордель у центрі міста. Вербував дівчат із незаможніх родин. Половину їх заробітку забирав собі.
Милиционеры установили, что на сутенера работают четыре девушки, жительницы сельских районов области. Причем как на съемной квартире, так и по вызову, куда их доставлял сутенер.
На момент затримання у будинку розпусти було троє дівчат. Ще одну разом із організатором затримали у під'їзді.
Как вам проще будет?
Приехала на выезд.
На выезд. На какой выезд?
Клиенту на выезд. Заниматься любовью за деньги.
Під час обшуків міліціонери вилучили гроші та велику кількість предметів інтимного характеру. Точну кількість працівників секс-індустрії наразі встановлює слідство.
В отношении девушек на данный момент были составлены административные протокола. Что касается сутенера, то за вовлечение в преступную деятельность несовершеннолетних организатору данной деятельности грозит до 10 лет лишения свободы с конфискацией имущества.
Цього разу молодикові замість заробітку доведеться відповідати за сутенерство та втягнення у заняття проституцією неповнолітніх.